Хто чекає продовження теми «Вихід з трикутника Карпмана»? Я записую. Дякую за ваше зауваження і за вашу зацікавленість. Ми говорили, що трикутник Карпмана – це жертва, критик і рятівник. І в цьому трикутнику залежні відносини або токсичні відносини. Нерозуміння, як відновлювати свої сили, тобто втома, проблеми зі здоров'ям. І неповага до себе, тому нерозуміння, як отримати кошти і як їх розподілити. Да? Коли людина не може себе гідно презентувати, щоб отримати за свою роботу ті кошти, які вона і має отримати. Вихід із цього трикутника нам дає здорові стосунки в родині, самовідновлення своїх сил, ми знаходимо ресурси і знаходимо можливості, як отримати кошти найкращим чином. І ця модель, от вихід із цього, ви уявляєте, це теж трикутник, якби умовно здоровий. І що це за модель? Ми говорили, що жертва має зупинити жаліти себе, і вона відчуває себе, знаєте, герой свого життя. Критик. Критик переходить в роль філософа. Що це означає? Даю вам приклад. Якщо мене бентежить ситуація, поведінка моя чи інша, і мені, знаєте, така критика в думках або прям зразу іде критика. Чому? Тому що у мене є ідеальний приклад, як має бути, і я бачу, що це не так. У мене є таке уявлення, що я знаю, як правильно. І тому мені хочеться критикувати, або я зразу критикую себе чи когось. Філософське ставлення до життя допомагає вийти з цієї ролі. Як це? Це допомагає такі роздуми або запитання до себе. Людина може робити помилки? Може. Ситуація може вийти із-під мого контролю? Може. Людина має право отримати свої уроки життя і якимось чином їх проживати без мене? Має право. Тобто філософське ставлення до своїх ситуацій або до життєвих ситуацій іншої людини. Не має бути все ідеально. Ідеальне – це не живе.
І правила, де я взяла ці правила, що таке правильно, чому так саме правильно. Філософське ставлення до цього моменту. Критик приходить в філософа. Рятівник. Якщо ви бажаєте рятувати когось, але він вас не просить, зупиніться і дайте людині свободу обирати. Знаєте, буває допомога і увага, коли ми душимо своєю увагою. Можливо, людина має пройти свій урок, отримати свій досвід, і вона буде доросліша, така, знаєте, доросла, психологічна дорослість. Ми можемо заважати. Не наша допомога головна у цій людини. Я даю їй вибір, я поважаю, я даю їй свободу. Якщо їй потрібно бути, я готовий допомогти. У мене є це відчуття, співчуття до неї, але я їй даю вибір. І ви знаєте, людина може обрати не нашу допомогу, а допомогу того, кому, кому зараз вона довіриться або їй та допомога потрібна. Повага себе, повага іншої людини. Тобто, вихід із трикутника Карпмана, жертва, критики, рятівник – це умовно здорова модель, трикутник, герой, філософ і мотиватор. Дякую, пишіть запитання, далі буде.